Слава Ісусу Христу! <clears throat> Перш ніж я буде зачитано текст із Біблії, до мене є запитання до всього зібрання. Можете не відповідати. Дивіться, коли ви заходимо в молитовний дім через ворота центрального входу, справа від нас лежить велика брила, камінь з граніту. Я хотів би знати, чи пам'ятаєте ви, що написано на ньому? Слава Ісусу Христу! Я можу свобідно читати це ще раз. Давайте послухаємо. Це буде перша книга Самуїла, 7 розділ, 12 вірш. «І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шеном, і назвав ім'я йому Евен-Езер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь. Амінь. Займіть, будь ласка, місце. Пройде ще декілька годин, і ми розуміємо, що ось цей минулий рік пройшов, і залишається ось цей 2025 рік, дорогі друзі, невідомий нам. Але я все ж таки розумію, і ми повинні розуміти, що він буде кращим, ніж ось цей минулий рік. З чим я вас вітаю? Я вітаю вас з наступаючим Новим роком. Нехай Господь благословить вас в майбутні ваші дні. Але все ж таки сьогодні, ще в цьому році, в якому ми живемо, <clears throat> і, напевно, чому було зачитано ось цей текст? Ви зрозуміли, що була подія в Старому Заповіті, в Ізраїлі, якась велика подія, що спонукала ось цього пророка поставити і відмітити ось цю дату. До цього місця допоміг нам Господь. І ми разом із ним сьогодні можемо поставити собі ось таку якусь мітку або закарбувати в своєму щоденнику, в розумі, як завгодно, що до цього місця всім присутнім і всім християнам допоміг нам Господь, за що слава Йому. Напевне, ми можемо зробити аналіз, проаналізувавши минулі дні нашого життя. І здавалося б, оті проблеми, які тягнулися, які спонукали нас, які заставляли нас переживати і в чомусь навіть страждати, що вони будуть вічно нас переслідувати. Дорогі друзі, ні. Ось ця подія, яка є записана в цьому в цьому тексті або в цих розділах, про що говориться тут, вона заставляє і дає нам зрозуміти, що потрібно якось інакше звернутися до вічного Бога. І оті проблеми, які тянуться, здавалося б, здоров'ям, з життям, з відносинами, все інше, навіть ось та подія жахлива, яка є в нашій державі, ця війна, ви подивіться, скільки лиха зроблено, стільки людей залишилися майна. Це жахливо, це важко пережити, але з Господом, звичайно, Він нас підтримує. Але ми можемо якось це подолати. Дивіться, візьмемо ось 20 років в Біблії, це читаємо уважно, від цієї події, коли Самуїл встановив оцього пам'ятника і сказав, до цього місця у них була жахлива трагедія. Вони постійно мали боротьбу з филистимлянами. Постійно филистимляни докучали, грабили, насилували і взагалі знущалися над ізраїльтянами. І в один момент вони, коли взагалі це дуже цікаво, якщо зрозуміти, коли ізраїльтяни взяли до себе ковчега, і филистимляни, і говориться, що коли вони принесли в стан ковчег, аж задригла земля, затряслася від того, що Божа присутність була там. І коли вони поставили того ковчега, вони подумали, і так описується в Біблії, подумали, що аж зараз Господь заступиться за нас і будуть переможені филистимляни. Але нічого подібного не сталося. Дорогі друзі, коли филистимляни пішли з новою війною на них, вони побили ізраїльтян і забрали того ковчега. Як так? Це був великий розпач. І 20 років майже не було слова, не було нічого, була тиша, дорогі друзі. Але Господь приготовив ось людину, яка змогла їх труханути, як то кажуть, яка змусила їх подумати інакше. Вони думали, що якщо серед них, серед стану ізраїльського є ковчег, і там є присутність в тому ковчезі, бо, ви пам'ятаєте, филистимляни навіть не могли його втримати в себе. Вони поставили десь там, і той Бог Дагон впав вниз, і там були проблеми. І ті вороги сказали, заберіть цього ковчега, віддайте тим євреям і так далі, хай вони собі з ним і так далі мають справу, тому що він нас надокучив нам.
І коли, дорогі друзі, вони потерпіли ось це фіаско, коли вони були розбиті і були розчавлені тим, що вони є переможені, і навіть ковчег ворог забрав, <clears throat> це було жахливо, був розпач, падіння, і 20 років, я вже повторюся, ніхто не мав спокою. Дорогі друзі, щоб скоротити, ви розумієте, що навіть якщо ми є, ви знаєте, навіть церква, і нам здається, що ми в ковчезі сховані, і ми є в церкві, і ми розуміємо, що перебуваючи або будучи членами церкви, ми розуміємо, що ми є спасені. Але подивіться, ця подія ніяк не втрутилася <clears throat> на допомогу ізраїльтянам. І говориться вже в цьому розділі пізніше Самуїл, і коли Ізраїль зібрався і сказав: помолися за нас, звернися до Господа. Дорогі друзі, і ось ця подія. І тоді Самуїл каже: повикидайте, повичищайте свої домівки, покиньте свої погані звички, зверніться до Господа. І говориться, що отоді прийшла перемога, дорогі друзі. <clears throat> Бути біля чогось святого, достойного, і не пережити ось ті моменти, і не звертатися, і не молитися до Господа, дорогі друзі, може бути велика втрата в нашому житті. Ми можемо нічого не досягнути в своєму. І тому це нас спонукує до того і заставляє в деякі моменти розуміти, що майбутні дні, майбутній рік нашого перебування на цій землі, він може бути набагато кращим, він може бути набагато насиченим, може відбутися ось те пробудження, і можуть владнатися деякі моменти навіть і серед нас. Тому що для цього потрібна молитва. І дивіться, коли Самуїл приніс в жертву ягня, ми читаємо там, приніс в жертву теля, вірніше. І коли була ось та жертва, коли почалося ось те хваління, коли почалося ось те визнання своїх провин і всього такого іншого, тоді на Ізраїль прийшов спокій, прийшов мир і прийшла ось ті благословенні і блаженні дні. Дорогі друзі, ми розуміємо із цього тексту, що із цього уривку, що Господь є наш захист. Не думаємо, що ми можемо, може хтось з присутніх, я говорю так трохи зверху, що хтось з присутніх просто вклинився в церкву і думає, я буду ходити на зібрання і буду відвідувати ті чи інші мероприємства, і це якось нас задовольнить лице Господнє. Він визволить, Він дасть спокій, Він дасть мир. Друзі дорогі, наша спільна, наша особиста молитва, наше особисте спілкування з вічним Богом, оце є сила, оце є те, що може змінити сьогодення. І ось ті біди, які спонукали і є в нашому житті. Хвороба, все інше, все негативне може бути відкинуте. Звичайно, ми люди смертні, ми боремось за життя, як би там не було. Нам хочеться жити і хочеться добре жити. І так, дорогі друзі, просім в Господа сил, просім в Нього мудрості і молімося до Нього. І говориться, що на цьому місці, біля ось цього каменя, в цьому місці Міцпа є таке, воно мало про що нам говорить, але там приносилися жертви, там приносилися хваління уст і славили вічного Бога. Ось такий момент, дорогі друзі, ось такий період переживав народ Божий має більше, ніж 2000 літ тому назад. І сьогодні ми є в різних обставинах. Сьогодні кожна сім'я то є фортеця, то є втрата, то ніхто. Звертаємося до вічного Бога, піднімаємо свій голос до Нього, жертвуємо Йому хвалу, величаємо Його, тому що Він достойний слави і хвали, дорогі присутні, дорогі друзі, дорогі всі, хто є на цьому місці. Нехай Господь благословить всіх нас присутніх. Нехай ось цей наступаючий рік, який буде благословенним для всіх нас. Ми розуміємо, що в деякій мірі є і випробування, допускається якісь випробування в нашому житті, воно трапляється, воно є і воно буде. Але вічний Бог дає сили перенести. Перенести. Як Він це робить, дорогі друзі? Можна переконатися в тому, що Його допомога, Його спокій і мир в серце дає Він. Це важко пояснити. Це тільки вічний Бог може проникнути в наш розум, в наше серце і змінити наші відносини із Ним, з оточуючими і так далі. І тому в цьому новому наступаючому році ми всі благословляємо народ Господній. Ми благословляємо і бажаємо вам щасливих, прекрасних і днів в вашому житті. Нехай ніяке зло не спіткає нас в цьому житті. Як хочеться бути ще тут на землі, переживаючи ось ці різні приниження і так далі. Але хочеться, людина так створена для вічності. Ви знаєте, людина не хоче помирати, хоче вічно жити. Це ж, але із-за гріха, із-за того непослуху першої людини ми втратили, людина втратила ось той спокій, мир і ось те блаженство. Але є можливість повернутися. Для нас, здається, життя, 60-80 років, це є досить багато. Можу переконати вас, що все пролітає як мить. Говорять, що хвилини тянуться, години йдуть, а роки летять. Ось так, дорогі друзі, тому що десь колись ми чекаємо, нам важко, але тільки ми озирнулися назад і побачили, і навіть важко уявити, що стільки десятиліть було прожито на цій землі. І всі наші промахи, всі наші недоліки будуть усунені вічним Богом тільки при особистих відносинах із Ним. Інакше ні. Не надіємось ні на кого. Звичайно, той нарід, давній ізраїльський, Самуїл, вони просили: Самуїле, помолися за нас до Господа, нехай він... Вони вже не звертали уваги на той ковчег, який є. Тому що так і в нашому житті ми можемо надіятись на наш розум, на наші достатки і так далі, якісь зв'язки. Дорогі друзі, це все може обірватися в один прекрасний момент, і ми опинимося, як біля розбитого корита, ви пам'ятаєте ось ті байки. Але із вічним Богом ми ніколи не програємо, ми ніколи не потішимо, навіть якщо і буде якісь важкі життєві обставини, Він дасть нам спокій, дасть нам сили, і головне, що дасть нам мудрості, як поступити в тих чи інших обставинах. Нехай Господь благословить нас, вас в цьому новому році, в цих майбутніх ми не знаємо, що відбудеться навіть завтра. Абсолютно знає тільки вічний Бог, а ми є насліддя Його. Давайте довіримось Йому. Господи, Ти знаєш майбутнє держави, моє майбутнє. І тому владнай все, а ми Тебе будемо славити. Самуїл приніс жертву, і народ славословив. Ось такий порядок, ось така Такі моменти, дорогі друзі, вони здорово виручають дітей Божих при нашому особистому покаянні, при нашому особистому наверненні і до Господа потрібно, звичайно, владнати всі свої справи, бути достойним, так як вимагає від нас Боже Слово, тримати ось ту етику християнську, не судити, але розуміти і вникати в справу в кожного. І нехай наше серце буде милосердним, доступним і ось тим, яке дає нам мудрості для того, щоб ще прожити на цій землі, просто прожити, щоб ще побачитись, порадіти, разом заспівати і прославити вічного Бога. Це є сильно, це є здорово помагає, і це повинно керувати нашим життям, нашим єством і нашим розумом, і перебувати завжди в нашому серці. Миру, спокою, злагоди, достатку, нехай всіх вас Господь благословить, дорогі друзі, без винятку, щиро, від усього серця. Будьте благословенні, будьте мудрі, живіть, будьте згідні з тими постановами, які є записані в вічному письмі, тому що це є дороговказ. Не надіймось на людей, вони можуть обіцяти, і тут же це все втрачено. Сьогодні ми можемо багато почути, так воно буде, чи інакше воно буде. Маємо свій розум, маємо свою мудрість, даровану нам вічним Богом. Нехай милість, нехай благодать панує серед нас, а ми його будемо славити, будемо його величати, будемо радіти, будемо співати, будемо по різних способах, тому що Він є достойний честі і слави навіки. Амінь.